Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України 2 копійки 2002 року. В цьому відео ми з вами розберемо, які штампи має дана монета, яка їх ціна, всі особливості, і це все в сьогоднішньому відео. Отже, монета 2 копійки 2002 року, виготовлена з нержавіючої сталі, тираж її складає 40 мільйонів екземплярів. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має лише один штамп – штамп 1ДА. Що ж до визначення монети? Для визначення штампу монети нам треба знати три сторони – це аверс монети, реверс монети та гурт. Проте на гурт у 2 копійках 2002 року уваги ми не звертаємо, так як він гладкий та не враховується у штамп і не впливає на ціну. Отже, давайте розпочнемо з аверсу даної монети. 2 копійки 2002 року, штамп перший, які його особливості? Напис малий, напис Україна знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Дата 2002 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. От така особливість штампу 1. Що ж до штампу по аверсу, по реверсу ДА. Штамп ДА, які його особливості? Вінок великий, шрифт вузький, в гронах номер 4 та 5 по 4 ягоди. Саме таку особливість має штамп ДА. Отже, перед вами штамп 1 ДА. Яка ж його ціна на даний час? На даний час штамп 1 ДА коштує від 70 до 90 копійок за одну монету. Отже, зробимо підсумок. Для того, щоб дізнатися, скільки коштує монета 2 копійки 2002 року, якщо ви тримаєте в руках, ви повинні знати, що монета має один штамп, різновидів немає, тобто її ціна автоматично складає від 70 до 90 копійок за одну монету. Якщо у вас залишились питання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато цікавих відео.